Росія вже багато століть і до сьогодні продовжує називати себе правдивою спадкоємицею Київської держави Русі. Вона пояснює це тим, що начебто її витоки походять з Русі, а правителі останньої були пращурами московських князів. Але реальність є кардинально іншою. Територія сучасної Росії була вкрай віддаленою і жодним чином не розвинутою провінцією, де до того ж фактично не проживали слов'яни. А Москва не лише постала з волі князя Невдахи, але й не мала жодного політичного впливу навіть на навколишні території. Однак все змінилося з приходом монгольських орд, які підкорили Русь і назавжди позбавили наших князів слави та величі. І саме в цей трагічний період розпочинається піднесення Москви. Монгольські завойовники буквально дали їй життя та вплив, який вона сама ніколи не змогла б здобути власними силами. Сьогодні ми поговоримо про становлення Московського князівства, чому Москва є скоріш спадкоємицею Орди, а не Києва, як її князі блазнювали перед монголами і чому московитам врешті вдалося привласнити руську спадщину та збудувати власну державу. Землі, на яких зародилася сучасна Росія, ще з 9 століття поступово підкорювалися київськими князями. Ці північно-східні землі, ядром яких були Ростов, Суздаль і Владимир, були покриті густими лісами та болотами, фактично не маючи ознак розвиненого життя. Більше того, там майже не проживало слов'янське населення, а у глухих хащах жили відчужені фіно-угорські племена, зокрема Мокша, Меря, Мурома і Весь. Вони не мали ні жодних спільних етнічних, ні культурних ознак зі слов'янами, які заселяли сусідні південні терени, де зародилася сучасна Україна. Окрім цього, їхні землі не справляли жодного політичного впливу в Русі, адже вважалися руськими володарями як відсталі та непривабливі. Місцевими правителями часто ставали молодші сини великих князів, які не могли або не мали можливостей змагатися за Київ чи землі навколо нього. Одним із таких був князь Юрій Володимирович, відомий під прізвиськом Довгорукий. Він був одним із молодших синів київського правителя Володимира Мономаха і, як інші, претендував на здобуття одного із впливових руських престолів. Але його брати встигли прибрати до рук владу в усіх важливих князівствах, залишивши Довгорукого поза бортом. Зважаючи на це, останній за тодішньою традицією мав або підкоритися і служити одному з володарів, або вирушати на пошуки і завоювання ще вільного трону. Так він зрештою і взяв шлях на північно-східні землі, де з невеликою дружиною осів у ростовській землі, яка невдовзі перетвориться на центр об'єднання навколишніх племен. У 1125 році Юрій Довгорукий перетворив місто Суздаль на свою столицю, маючи намір підвищити вплив власного володіння та зробити з нього регіонального гегемона.
Але здобуття цього впливу мало свої характерні особливості, що фактично повністю рвали будь-які зв'язки північно-східних земель з Руссю. На відміну від Києва і навколишніх князівств, де ще з початків існування держави князі мали обмежену владу, у Заліссі історія пішла протилежним шляхом. Юрій Довгорукий будував свій власний режим, здебільшого спираючись лише на тих бояр і дружинників, які прийшли разом з ним. Але й вони не могли впливати на волю князя, який прагнув необмеженої влади, вже не кажучи про тамтешніх регіональних еліт. Місцеві керівні особи, яким Юрій не довіряв, мали підкоритися особистій волі князя під загрозою репресій. Це мало зробити і все населення, тож таким чином в Ростово-Суздальському князівстві з'явилось деспотичне князівське правління. У цьому полягала і одна з головних відмінностей цих земель від наших, де діяли досить ефективні елементи демократії. У Києві та інших великих містах час від часу скликалися збори мешканців. Там обговорювалися важливі державні питання, а результати могли прямо вплинути на рішення князів. Окрім цього, багаті і впливові бояри часто користувалися своїм статусом для маніпулювання або спонукання князів до різних дій. Ці фактори сприяли хоч і вкрай обмеженій, але все ж залученості суспільства до управління князівствами, чого у володінні Юрія Довгорукого практично не було. Важливо відзначити, що побудова деспотичного режиму вдалася Юрію через те, що північно-східні території та їхнє населення до цього не знали жодних інших внутрішніх порядків. Для додаткового посилення своєї влади Довгорукий почав засновувати нові міста. Одним із таких міст була Москва. Вперше вона згадується у літописі під 1147 роком. Князь з часом мав на меті перетворити її на укріплений пункт, який мав слугувати прикордонним фортпостом проти нападів кочових племен. Але саме місто не відігравало жодного значення навіть у регіональній політиці, вже не кажучи про загальноруську. Москва була одним із багатьох провінційних містечок, у якого було вкрай мало шансів стати впливовим політичним центром, якби не допомога зовнішньої сили. А зараз трохи про нас. Базована історія продовжує жовтневий набір учнів на власне навчання для підготовки до НМТ з історії. Спеціально для вас ми створили курс, який перетворює підготовку до НМТ на цікаву подорож, а не стресовий марафон. Анімовані лекції допоможуть легко розібратися в складних темах без нудного зубріння і перевантаження датами. До кожного блоку короткі конспекти, шпаргалки, презентації, тести та візуальні підсумки, щоб ви витрачали менше часу, але засвоювали більше. Але найважливіше – це практика. Разом із досвідченими менторами ви щотижня матимете інтерактивні заняття, де кожна тема засвоюється через живу роботу, обговорення та реальні запитання з НМТ. Ми допоможемо вам по-справжньому зрозуміти історію, щоб на іспиті ви почувалися впевнено і успішно склали його на високий бал. І ще бонус, адже зараз у нас діє спеціальна знижка, але вона триватиме недовго. Переходьте в наш Instagram, напишіть кодове слово «база» у Дірект, і ми допоможемо вам пройти цей шлях легко, впевнено і з класним результатом НМТ.
Поряд із посиленням свого володіння Юрій Довгорукий мав амбіції захопити київський трон, за який вів війну з іншими претендентами. Зважаючи на роздробленість руських земель і падіння попереднього значення руської столиці, Довгорукому таки вдалося втілити своє прагнення. Він два рази займав київський престол, але через велике обурення серед міщан його політикою у 1157 році життя Юрія трагічно перервалось. Князя отруїли на боярському банкеті, а після цього повсталі кияни вигнали всіх його чиновників, які здебільшого були чужоземцями. Смерть Довгорукого призвела до приходу на трон в Суздалі його сина Андрія, який увійшов в історію під прізвиськом Боголюбський. Він переніс свою столицю до міста Владимира на Клязьмі та взяв курс на цілковите зосередження всієї влади в князівстві у своїх руках. Андрій Боголюбський, чия мати була донькою половецького хана, ще з малих років виховувався в чужому культурному середовищі, що не мало стосунку до Русі. Його оточували фіно-угорські впливи, які він сповна прийняв та з плином часу фактично перетворився на ворога всього слов'янського. Зважаючи на це, Боголюбський не відчував тяги до княжіння у Києві і натомість розбудував власне князівство та Владимир. Наслідуючи батька, Андрій укріплював деспотичний режим, навіть виганяючи своїх молодших братів за межі князівства і захоплюючи всі володіння собі. Вплив бояр на князя було зведено до мінімуму, і це перетворювало владу Андрія на безмежну. Її вигляд згодом стане традиційним для всіх російських земель. Між іншим, хоч для Боголюбського Київ не був важливим містом, його приваблювали місцеві багатства, з якими Владимир не міг зрівнятись. Окрім цього, столиця могутньої Русі досі мала важливе символічне значення, а той, хто контролював її, міг вважатися величним володарем. Тому Боголюбський, як хитрий правитель, не міг відмовитися від такої спокуси та не дістатися до київських скарбниць. Приводом для походу на Київ стало те, що там престол посів волинський князь Мстислав Ізяславич, чий рід конкурував за вплив із родами півночі та сходу. Це стало іскрою, що розпалила нову міжусобну війну між князями. На чолі коаліції північних і східних земель став якраз Андрій Боголюбський, який прагнув підкорити Київ і довести, що справжній центр сили вже не на Дніпрі, а за Волгою. Він зібрав велику армію і в березні 1169 року рушив на давню руську столицю. Понад 10 тисяч воїнів Владимира Суздальського князя досить швидко взяли Київ в облогу, поставивши захисників у вкрай важке становище. А коли частина найманців і військ з дружини князя Мстислава відмовилася воювати, київський володар втратив надії на успішний захист міста. Як наслідок, всього за 4 дні доля Києва була вирішена. Війська Боголюбського почали спустошувати беззахисні будівлі та культові споруди. Масштаби грабунків були колосальними і створювали враження нападу варварських племен, що, однак, було зовсім не дивно.
Багато князів, які брали участь у руйнуванні Києва і Боголюбський, зокрема, мали кровну спорідненість із половецькими кочівниками. Чужоземцями були і їхні воїни, які плюндрували слов'янську культуру з небаченою жорстокістю, водночас викрадаючи і присвоюючи собі різні коштовності. Саме таким дикунським чином столиця Боголюбського Владимир зрештою змогла набути статусу багатого і розвинутого політичного центру. Здавалось би, мета перетворення свого князівства на найбільш впливове в колишній Русі майже досягнута, та цьому завадила грізна зовнішня сила. У цих катастрофічних умовах несподівано для всіх на політичну арену вийшла крихітна і нічим не примітна Москва. Восени 1237 року на кордонах Владимиро-Суздальського князівства з'явилися монгольські завойовники, які розширяли кордони своєї могутньої імперії. Їхні війська налічували до 50 тисяч воїнів, серед яких більшість була вершниками, які могли стрімко пересуватися і швидко маневрувати. Зі свого боку місцеві князівські війська мали значно менше кінноти та здебільшого були піхотними, не маючи можливості швидко переміщуватись. Більше того, великою проблемою була координація дій дружин різних регіональних князів, яку ще необхідно було налагодити і зберігати. Зважаючи на це, монгольське вторгнення, яке розпочалося з південно-східного напрямку, майже одразу набуло колосальних темпів просування. Першою жертвою стала Рязань, більшість населення якої була знищена або взята у полон, а саме місто було цілковито розграбовано. Монголи активно використовували метальні машини для нанесення руйнівних ударів фортецям, а також іншу техніку для облоги. Після падіння Рязані у грудні монголи продовжили свій шлях вздовж річок і невдовзі досягли Коломни та Москви. Остання, як невеликий прикордонний укріплений пункт, була піддана штурму і руйнуванням. На початку 1238 року, майже не зустрічаючи опору, монголи підійшли до центру регіону, а саме Владимира, який свого часу так намагався піднести Андрій Боголюбський. Але монголи не залишили місту жодних шансів вціліти, піддавши його масштабним руйнуванням та пограбуванням. Владимирський князь Юрій II Всеволодович все ж спробував організувати опір степовикам на річці Сіть, де у березні відбулася вирішальна битва за долю регіону. Але його дружина і вцілілі союзні підрозділи зазнали катастрофічного розгрому. Сам князь і союзні йому володарі загинули в бою, що стало трагічною крапкою у самостійному існуванні тамтешніх земель. Вже станом на 1241 рік фактично вся територія колишньої єдиної Русі була підкорена східними кочівниками. Але нова система управління, встановлена завойовниками, мала значні відмінності між тою, яка була на наших землях, і тою, під яку підпало Владимиро-Суздальське князівство та його сусіди.
Володарі останніх характеризувалися своєю покірною лояльністю до монгольських зверхників, на відміну від наших князів. Для них прихід монголів став не лише катастрофою, а й шансом, можливістю піднятися над іншими князями, здобути нові землі і титули. Але шлях до цього лежав лише через покору. Щоб утримати ласку Орди, вони змагалися у слухняності, змагаючись, хто ревніше служитиме новим господарям степу. За свою відданість князі отримували грамоти на княжіння, багаті дари і військову підтримку. Натомість погоджувалися збирати для ханів данину з населення, забезпечувати постачання і виставляти власні дружини для монгольських походів. За це хан видавав кожному з них ярлик або спеціальний дозвіл на управління закріпленими територіями. Цього документу зі свого боку активно добивалися і самі князі, оскільки його наявність давала захист їм та їхнім землям від можливих зазіхань конкурентів. Тим часом на південних землях правили князі із давніх родів, спадкоємці тих, хто століттями змагався за верховну владу в Русі. Вони не визнавали над собою нікого, тим паче чужинців. Для них монголи, як і всі попередні кочові навали, були ворогами, що вторглися у священний порядок Русі, спалили міста і позбавили їхнє князівство спокою. Саме ця різниця у ставленні до завойовників між гордими південними князями та покірними володарями північного сходу згодом і визначила різні шляхи їхньої історії. Одним із найвідданіших орді правителів став Олександр Невський. У 1252 році за волею хана він отримав владу у Володимиро-Суздальському князівстві. Це сталося не шляхом спадку, а після насильницького усунення його рідного брата Андрія, який колись теж був поставлений монголами, але не виявив належної покори. Хан Батий зробив ставку на Невського, молодшого, амбітнішого і цілком слухняного. Згодом Олександр утримував владу не лише у Володимирі, а й в Новгороді та навіть Києві, сумлінно виконуючи накази Орди і придушуючи будь-які прояви непокори. Саме з таких постатей починалася нова епоха, доба залежності, з якої виросте майбутня Москва. Ще під час управління Новгородською землею на початку 1240-х років він завдав поразки шведському загону у бою на річці Нєва, а також лівонцям на Чудському озері. Ці бої чітко показали ментальність князя, який навіть у думках не допускав наміру повстати проти монголів, а натомість боровся з їхніми ворогами-європейцями. А під час управління Владимиро-Суздальським князівством він жорстоко і безкомпромісно проводив монгольську політику збору данини. Наприкінці 1250-х років князь придушив протести мешканців проти проведення перепису населення, яке мало на меті обкладання людей податками. Така васальна відданість Олександра, який з часом перетворився з підлеглого ледь не на союзника монголів, дозволила йому спокійно жити аж до смерті у 1263 році. За 2 роки до цього у нього народився син Данило, і саме йому вже в 16-річному віці судилося стати першим відомим князем Москви.
Саме за його покоління Москва із маленького прикордонного містечка почала стрімко зростати, і цьому сприяли одразу кілька причин. Першою причиною злету Москви було її надзвичайно вдале розташування у самому серці північно-східних земель, серед лісів і річкових шляхів, якими легко було доправляти данину в Орду. Для монголів це місто стало зручним вузлом контролю, куди стікалися податки і відомості з усього регіону. По-друге, князь Данило і його нащадки не намагалися кинути виклик ханам, а навпаки, ретельно служили їм, використовуючи довіру Орди проти своїх суперників. Саме завдяки цій слухняності Москва отримувала підтримку та захист від степових володарів у боротьбі з іншими князівствами. Нарешті для самих монголів Москва видавалася ідеальним місцем для нового центру влади у Заліссі, глибоко в тилу, далеко від європейських впливів і бунтівних земель. Тому саме сюди вони спрямували свою опіку, перетворивши маленьке поселення на осередок майбутньої сили. Так поступово почали зароджуватися зачатки Московської держави, скоріш спадкоємці Орди, але точно не Києва. За повної підтримки Орди князь Данило Олександрович заклав основу злету Москви. Уже на початку XIV століття він підкорив навколишні міста – Коломну та Переяслав-Заліський, зробивши Москву осердям зростаючої сили. Після його смерті у 1303 році владу перейняв син Юрій. Він навіть одружився із донькою хана Узбека, прагнучи закріпити союз із могутньою Ордою. Його боротьба із князями Твері принесла Москві перші перемоги у змаганні за владу на північно-східних окраїнах Русі. Друзі, нещодавно ми випустили ексклюзивне відео для спонсорів та патронів про те, чому Перша світова насправді створила Другу світову. Ми будемо дуже вдячні вам за підписку, адже це відкриє вам доступ до 20 ексклюзивних випусків. Теми цих відео ви, зокрема, бачите зараз на екрані. Окрім цього, ви зможете швидше дивитися наші прем'єри, а також голосувати за теми майбутніх випусків. Особлива подяка тим, хто вже долучився. Ви – це основа нашого проекту і ті, хто допомагає нам навіть просто існувати. Дякуємо, що ви з нами. Справжній прорив Москви настав за наступного правителя Івана І Калити. Посівши московський трон у 1325 році, він перетворив покору Орді на інструмент зміцнення власної влади. За вірність хану та безжальне придушення антимонгольського повстання у Твері Калита отримав безпрецедентну нагороду – право збирати податки зі всіх північно-східних земель. Відтоді московські урядовці працювали пліч-опліч із монгольськими баскаками, переймаючи їхні методи управління, дисципліну та жорстокість. Саме тоді московський двір уперше набув рис, які пізніше стануть ознакою всієї російської державності – покори перед владою і сили, що спирається на страх.
Московити перейняли монгольську організацію владної ієрархії, де був один абсолютний лідер, а під ним всі інші чиновники, які могли лише слухняно виконувати волю князя. Більше того, останній повністю перейняв монгольські практики відносин між урядовцями і лідером. Московський князь, як і хан, тепер вимагав називати себе помазаником Божим, тобто священним володарем, якому керувати всіма людьми і землями було призначено Богом. Окрім цього, сильний монгольський вплив почав чітко вбачатися у зовнішньому вигляді московських правителів, їхньому одязі та символах князівської влади. Поступово московський двір перейняв не лише владу від Орди, а й сам її дух. Зі степів до Москви прийшов церемоніал ханського двору, пишні обряди, безумовна покора правителю та жорстокі страти за будь-яку непокору. Тут, як і в ставках монгольських ханів, за провину карали не лише винного, а й усю його родину. Усе майно бунтівників конфісковували на користь князя. Московський володар тримав бояр у покорі, роздаючи землі за службу, але міг у будь-яку мить відібрати їх за найменший прояв нелояльності. Всі ці перейняті монгольські практики для московитів почали сприйматися як свої рідні. Москва перейняла від Орди не лише владу над землями, а й саму модель її здійснення – централізовану, жорстку, побудовану на страху. Монголи зробили з неї свого політичного сателіта, наділивши власною ідентичністю, тією, що згодом стане основою майбутньої російської держави. Самі московські володарі були жорстокими тиранами, і їхній характер згодом також переберуть російські імператори, радянські вожді та теперішній диктатор. Та разом із покорою степовим володарям у Москві поступово визрівало інше – бажання вирватися з-під їхньої руки. Всередині 14 століття, коли велич Монгольської імперії почала тріщати під тиском внутрішніх усобиць, московські князі відчули шанс. Їхня зверхність уже походила не від усієї імперії, а від її західного уламка – Золотої Орди, де правили татари. Тодішній московський правитель Дмитрій Донской вирішив скористатися слабкістю господарів і посилити вплив свого князівства, піднявши заколот. У 1380 році він розгромив військо темника Мамая у битві на Куликовому полі, але домогтися самостійності таки не зміг. Уже за 2 роки хан Тохтамиш жорстоко помстився. Його війська взяли Москву штурмом, спалили її дотла і вирізали кілька тисяч мешканців. Проте це майже не вплинуло на відносини між сторонами, які формально продовжували залишатися союзними, аж доки у 1462 році на престол не зійшов князь Іван III. До другої половини 15 століття Золота Орда занурилася в глибоку кризу. Міжусобна боротьба ханських родів за владу роздирала її зсередини, перетворюючи колись грізну імперію на зруйновану тінь самої себе.
Безкінечні війни виснажили економіку, спустошили міста і позбавили центральну владу контролю над віддаленими улусами. Саме тоді на московський престол зійшов Іван III, амбітний і безжальний правитель, який прагнув не просто зміцнити своє князівство, а позбутися останніх ознак залежності від Орди. Під прикриттям показної покори хану він розширював свої володіння, крок за кроком підпорядковуючи сусідів. До Московії увійшли Ярославль, Твер, а згодом і Новгород, де Іван жорстоко знищив давню традицію народного віче, остаточно зламавши дух вільної республіки. Таким чином Москва стала центром великого об'єднання земель, а сам Іван вирішив відкрито кинути виклик Орді. У 1479 році він демонстративно відмовився сплачувати данину великому хану Ахмату, чим порушив давню клятву підлеглості. Насправді ж Москва перестала платити ще раніше, тож хан лише шукав слушного приводу для помсти. Нагода випала у 1480 році, коли між Іваном і його молодшими братами спалахнула суперечка за владу. Ахмат скористався цим розладом і рушив зі своїм військом на московські землі. Перейшовши річку Оку південніше Калуги, ординці у вересні вийшли до берегів її притоки – річки Угри, де зупинилися табором. Хан розраховував об'єднати сили із великим князем литовським Казимиром IV, із яким уклав союз проти Москви, а тоді завдати спільного удару. Та Іван III випередив його. Він підбурив кримського хана напасти на литовські землі, змусивши Казимира відступити. Сам московський князь вирушив назустріч ординцям і став на протилежному березі Угри. 8 жовтня Ахмат спробував атакувати. Легка кіннота намагалася форсувати річку, але московські стрільці і артилерія зупинили переправу. Кілька днів тривали перестрілки і маневри, але жодна сторона не зважувалася перейти в рішучий наступ. Врешті Іван III засумнівався у своїй здатності вистояти проти Ахмата, тож активно намагався з ним домовитись, пропонуючи відкуп. Але хан все ще очікував підкріплення і сподівався ближчим часом таки здолати свого нещодавнього васала. Таким чином, обидві армії стояли в гнітючому очікуванні наступу одна одної впродовж кількох тижнів, аж доки 26 жовтня Іван III не відвів свої війська з річки. Ахмат зі свого боку, так і не дочекавшись підкріплень від Литви, теж відступив. Це майже безкровне зіткнення мало визначальне символічне значення для Москви, оскільки фактично означало її звільнення від ординської зверхності. Після розриву з Ордою Іван III проголосив себе государем всієї Русі, титулом, якого ніхто до нього не насмілювався взяти. Щоб надати своїй владі більшої ваги, він одружився із візантійською принцесою Софією Палеолог, родичкою останнього імператора Константинополя.
Цим шлюбом Москва прагнула символічно порвати із монгольським минулим і заявити себе спадкоємицею Візантії. У візантійців Москва перейняла і новий державний символ – двоголовий орел. Однак за зовнішньою пишнотою стояла велика фальш. Насправді Іван не мав жодного законного права називати себе володарем Русі. Ядро справжніх руських земель із центром у Києві, Чернігові та Волині перебувало поза межами його влади. Тамтешні князі ніколи не визнавали Москву за спадкоємицю давньої Русі, адже вона виросла не з її культури, а з тіні Орди. Іван просто привласнив собі це ім'я, опираючись на факт підкорення далеких і відсталих північно-східних земель, що колись лише формально належали до Русі. Як наслідок, московський князь почав називати свою столицю нібито спадкоємицею Києва та заявляти права на всі колись підконтрольні йому землі. Таким чином, нещодавні васали монголів московити, сповідуючи чужі політичні та культурні цінності, намагалися стати повноцінною європейською монархією. Але за своєю сутністю вони продовжували залишатися варварами, а їхні вожді тиранами з безмежною владою і монгольською ментальністю, які лише прикривалися цивілізованістю. Такими є і їхні сьогоднішні нащадки, не припиняючи наслідувати своїх давніх зверхників як в управлінні, так і у зневажливому ставленні до людей та недоторканості чужих земель. Друзі, пишіть у коментарях свої думки щодо цього відео, ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші відео та слава Україні!